Мої вітання, компанія Автопарк. Нове надходження Mazda 3 2012 року випуску на бензиновому двигуні 1,6, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу уже на літній гумі. Автомобіль у нас офіційний. Перейдемо до комплектації. Чорний текстильний салон. Зверніть увагу на стан. Автомобіль має 62 тисячі пробігу. Стеля також чистенька. По комплектації бортовий комп'ютер, мультимедія, керування кондиціонером, підігріви сидінь, мультикермо, електросклопакет, також складання дзеркал з кнопки. По задньому ряду також все чистенько, доглянуто, охайно. Стеля також чиста. Давайте заведемо автомобіль. Працює без нарікань. Клімат. Все працює. Підігріви сидінь. На рулю кнопки всі працюють. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом нічого не готувалося до продажу. Продається як є. Двигун працює рівно, без зайвих масляних п'ятин чи посторонніх шумів. А переглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк. Телефонуйте.